Ну що, всім привітик! Сьогодні з вами Олександр, і я вам розкажу, як покращити якість на YouTube, коли ви викладаєте відео. Якщо ви займаєтесь YouTube, ви ж не перший раз стикаєтесь з такою ситуацією, то що ви загружаєте відео, а воно просто поганій якості, і ви не знаєте, що з цим робити. Так що це будуть способи для цього, щоб покращити якість, коли ви загружуєте відео на YouTube. Опс. Ну, наприклад, якщо ви хочете таку якість. Якщо ви хочете таку саму якість, наприклад, як 4К або 2К, і там пішло-поїхало, то вам потрібно буде зробити ось так.
Для початку вам потрібно перейти в саме YouTube, після цього знайти ліву стрічку і там вже пошукати YouTube студію. Після цього, коли ви натиснули на YouTube студію, вам відкривається вікно, там, де є ваша вся інформація. Знаходите там, де завантажити відео. Натискаєте, вибираєте файл. Файл ви вибираєте, який вам потрібно завантажити, тобто ваше відео. Після цього воно сюди потрапляє, я точно не пам'ятаю, як воно називається, але на обробку. Воно обробляється.
Коли воно обробляється, воно може вискочити, що просто SD, все воно завантажило, появитися галочка, і ви можете скинути зразу це відео, не подивившись, яка це якість відео. Ви можете раптово загрузити в дуже поганій якості, якщо воно зразу виб'є вам, і ви такі: оп, перевірку пройшло, все пройшло, воно вроді загрузилось, все, можна скидати. Воно так не працює, тобто вам треба буде ще почекати повністю загрузки, наприклад, в тій 4К. Якщо ви цього не зробите, тоді буде у вас погана якість. Після цього, коли воно вас загрузило, ось тут ви могли побачити, там, де я показую. Після цього, як ви загрузили відео, після цього, як воно загрузилося повністю, все засвітилося синім, воно вже показує, що все є, що відео готове, в хорошій якості, і ви його вже можете публікувати. Для цього вам потрібен буде ноутбук. Через те, що якщо ви хочете викладати через телефон, я можу вам показати ще функції через телефон, як викладати відео. Але там воно сильно не покращиться, тому вам потрібно буде викладати відео іменно через ноутбук або комп'ютер, що ви там маєте. Бо коли ви, наприклад, будете загружати відео, там зразу закачується 1080, 2К і після того 4К. Воно, звичайно, більш довше буде закачуватися, але послідовно нічого такого не трапляється, і у вас дуже класне качество відео. І вам більш-менш потрібна ще буде камера, наприклад, з 4К якістю. <laughs> Якось так. Думаю, у вас все вийде завантажити відео 4К, так що ставте лайки, там можете підписатись. І все, па-па. Па-па. <laughs> Опа.